Привіт усім! Е, Сьогодні оновлення по телефонах буде близько двадцять двадцять п'ять штук. Зараз показую. Е, Все відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті. Або хто працював, краще вже по повній оплаті. Не платите ніяких відсотків. І дивіться мої попередні відео, там є великий вибір завжди по смартфонах, є потужніші варіанти. Ось Z T E V сорок, Blade V сорок в коробці, Redmi тринадцять C в коробочці. Я думаю, що плівка здереться, то буде непоганий по стану. Samsung A десять в коробочці. І все остальне без, без коробок. Є протиударний, бачу. Зараз ми до нього дійдемо. Поїхали, тут будемо дивитися. A десять S, червоненький колір. Так, Note вісім Pro. Він ніби сто двадцять вісім гігабайт. Redmi дев'ять чорненький. Є тут iPhone має бути, сімерка. Motorola G тринадцять, якщо не помиляюсь, він включений, все працює. Окремо кожного телефону буду закидати відео трошки пізніше. Ще одна Motorola цікава, гарненька така. Всі телефони підготую. Redmi вісім. І буду пізніше закидати окремо кожного, якщо, або якщо вас цікавить саме якась зараз модель, то можете запитувати. Можу окремо щось поскидати поки що. Так зазвичай і робимо. Ось протиударний Dodge. Не знаю поки нічого по ньому. Що по пам'яті там і так далі. Так, Note дев'ять, простенький такий Xiaomi. Redmi п'ять А. Бюджетний варіант, дев'ять А. Так. І що тут у нас ще? А, Samsung S двадцять два. Так, поїхали. Ще пару, пару, парочка телефончиків на сьогодні. Є, до речі, там S десять, S десять плюс у ідеальному стані, Samsung A п'ятдесят, Poco M п'ять Pro, по-моєму, що цікаві такі телефончики, і е, iPhone сім на тридцять два гігабайти. Кому цікаво такі смартфони, пишіть мені у повідомлення. Все відправляємо поштою. Обов'язково також можна подивитись у місті Рівному, ось здесь S двадцять два, ось ці всі варіанти.